Житло для безпритульних. Владислав Паламарчук допомагає піднятися із соціального дна тим, хто втратив жагу до життя. Говорить, це було практично неможливо, якби у свій час він не знайшов приміщення, де безпритульні наразі отримують тимчасовий дах над головою. Проте без допомоги самостійно його не відремонтував би.
Житомирский горсовет, ну, действительно начал в последнее время очень серьезно помогать нам. И, и я сегодня именно отмечал этими подяками тех людей, которые откликнулись на нашу просьбу о помощи.
Наразі перший поверх тимчасового притулку готовий і вже майже рік приймає до тридцяти людей. Проте питання ще залишається з другим поверхом, на який Владислав має особливі плани.
У нас большое очень здание, в общей сложности у нас пятьсот сорок квадратных метров, и оно требует еще ремонта второго этажа. Потому что первый этаж, он будет в себя вмещать только ночлежное отделение и э, две комнаты реинтеграции. На втором этаже мы же хотим сделать уже больше как социальный, социальное общежитие.
Надати житло замало, аби повернути людину з вулиці до нормального життя, говорить голова благодійної організації «Милосердя».
Адаптация этих людей не просто там, э, ну, чтобы их просто мы забрали, вот и все, и сидите у нас, мы три раза вас кормим, а не, просто чтобы они в то время, которое они могут находиться до одного года, э, они могли бы просто адаптироваться в обществе, то есть научиться э, начальным навыкам этой компьютерной грамотности, начать обратно читать книги, надо возвращаться через просмотр кинофильмов, ну, э, менять свое мышление, мировоззрение и возвращаться к нормальной, ну, жизни человеческой.
Зима скоро і вже найближчим часом головним питанням постане саме дах над головою і тепла ковдра, говорить нам Влад, і обіцяє прийняти всіх, хто того потребуватиме. Якщо і ви матимете бажання допомогти безпритульним, Владислав Паламарчук готовий на будь-яку співпрацю.